Жертовний хрест у кожному селі, людською пам'яттю приречений, холодний вітер з верховіть цілує хрест, як сина мати.
Тут українські юнаки за Україну полягли у страшну годину. Тут розпинали не Христа, тут розпинали Україну.
На грані двох тисячоліть чорніє хрест у чистім полі, тут мита кров'ю наша воля для нас усіх хрестом стоїть.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа, частинка твого я, красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
А зібрались ми сьогодні, щоби не забути, хто боровся за Україну, усіх спом'янути.
Усіх тих героїв, що пали в бою за України славу, її честь і волю.
Згадайте чубатих січі козаків, лицарів калини, січових стрільців.
Згадайте упівців, що в лісах ховались, усіх, хоч не знаєм, як і називались.
Згадаймо й тих, що у вічність відійшли, їх сотнею небесною назвали, то України дочки й сини, що правду на Майдані відстояли.
Ідім до тих могил, що сплять борці, що полягли колись із крісом у руці. Ідім до них з молитвою в устах і положім вінки на чорних тих хрестах. Бо то ж за нас вони у полі полягли, за наше щастя все без жалю віддали. І за щедрий дар вони нічого не хотять, лиш пам'яті про тих, що у гробах цих сплять.
Просимо покласти квіти та вінки до символічної могили загиблих воїнів УПА.
Станьмо, станьмо на коліна, помолімося, брате мій, тут сплять герої України, що йшли за волю в смертний бій.
Помолимось за мертвих і живих, за душі тих, що з нами вже немає. Помолимось, помолимось за тих, хто нашої молитви так чекає.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
І збережи їх у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, в місці спочинку, Господи, не всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ти єси Бог, що до аду зійшов, і залишив захований, самі душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино й чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимось за героїв, воїнів УПА, що загинули тут, на цьому місці, від рук ворожих, віддали своє життя за свободу і незалежність української держави, що їм сьогодні поминання творимо, і щоб простилось їм всяке прогрішення їхнє, добровільне, недобровільне.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просім. Господеві помолімся.
Божий Дух і всякого сотворіння ти смерть переміг, і силу диявола знищив, і життя світу Твоєму подав. Сам Господи, прийди душі померших слуг Божих всіх наших національних героїв, воїнів УПА, які загинули тут, на цьому місці, місці світлому, місці спокійному, Звідки уступив всякі білі зітхання, всяке прогрішення, зроблене ними чи словом, чи ділом, чи думкою, як чоловіколюбець Бог прости. Бо немає людини на світі, щоби жила й не зрішила, тільки ти один крім гріха, правда твоя, правда повіки, і слово твоє істина. Бо ти воскресіння, життя і путів, помершим слугам твоїм славним героям України, воїну УПА, Христе Боже наш, і тобі славу засилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, з пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Слава Тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі.
Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, живий мертвим, володіє спасіння наша рада, істинний Бог наш, молитвами пречистої, непорочно зачатої своєї Матері, святого Йосифа і обручних Христи славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, і душі від нас забитих, молодих юнаків, які віддали своє життя за свободу і незалежність української держави, у воїнів УПА із сотні чайки, що тут ми за них поминання творимо, оселя праведних поселить, на лоні Авраама, Ісака, Якова, покої до праведних причислить, і нас помилує і спасе нас, бо він добрий чоловіколюбець. У блаженному спені вічний упокій подай, Господи, завжди згадуючим слугам Твоїм, всім нашим героям української держави, воїнам УПА і сотні чайки, що ми сьогодні поминання тут творимо на цьому місці, де вони загинули, і сотворим, Господи, вічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І не веди нас,
Амінь. Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа. Воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Це Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса.